Секс із колишніми. Ну, знаєте, тема, яка водночас і вабить, і лякає. Це ж таке емоційне мінне поле, правда? Але давайте спробуємо розібратися в цьому без зайвої драми. Поглянемо на все тверезо, практично. Власне, саме для цього ми тут, щоб розкласти все по поличках і допомогти прийняти справді зважене рішення.
І знаєте що? Якщо це про вас, то ви точно не одні. Це ж таке майже універсальне відчуття. Сильний потяг до того, що було таким знайомим і близьким. І перш ніж картати себе за такі думки, варто зрозуміти, звідки вони взагалі беруться. Це не слабкість, ні, це абсолютно нормальна людська реакція.
Гаразд, поїхали. Перш ніж взагалі щось вирішувати, ну, знаєте, треба копнути глибше, зрозуміти, які потужні психологічні сили стоять за цим бажанням, чому нас так невблаганно тягне назад.
Ось подивіться на цей список. Наша пам'ять – це ж просто майстер ілюзій, правда? Вона так легко стирає все погане, залишаючи тільки теплі спогади. Це і є той самий фільтр ностальгії. Або дефіцит близькості. Коли ми в стресі, мозок шукає найкоротший шлях до комфорту. А колишній партнер – це ж знайома протоптана стежка. Іноді це просто така собі перевірка. А я ще щось значу для цієї людини? Ну і, звісно, ілюзія завершення. Думка, що от саме секс допоможе закрити гештальт. Хоча по факту найчастіше замість крапки ми отримуємо три крапки. І важливо розуміти, все це не ознаки слабкості, а просто робота нашої психіки.
Окей. Тепер переходимо до найцікавішого, до, скажімо так, оцінки ризиків. Уявіть, що перед вами роздоріжжя. Одна дорога, можливо, буде більш-менш безпечною, а інша майже гарантовано призведе до болю. Давайте ж розберемося, як їх відрізнити.
І що тут справді вражає, так це те, наскільки рідко трапляються сценарії із зеленим світлом. Просто погляньте на ліву колонку. Обоє вільні, ніхто ні на що не сподівається, є баланс, чіткі правила. Звучить майже ідеально, але погодьтеся, в житті так буває нечасто. А тепер гляньмо праворуч, на червоні прапорці. Новий партнер у когось, таємна надія на «а раптом», емоційна нестабільність – ось це вже набагато більш знайомі історії, правда? І кожна з них – це, по суті, попереджувальний знак про майже неминучу шкоду.
Добре, від загальної теорії до практики, до персональної оцінки. Цей розділ – це такий собі інструмент для самоперевірки. Кілька дуже чесних питань до себе, які допоможуть зрозуміти, чи варто взагалі цю гру починати.
І ось перше й, мабуть, найголовніше питання. Тут треба бути абсолютно відвертими із собою. Чи є хоч десь у глибині душі маленька таємна надія, що після сексу все може повернутися? Якщо відповідь так, це величезний, просто гігантський червоний прапор.
Наступний пункт – така собі перевірка на емоційну міцність. Уявіть найгірший варіант. Сьогодні близькість, а завтра людина відсторонена, холодна або взагалі мовчить. Чи витримає це самооцінка, чи не накриє знову почуттям, що вас відкинули? Це, знаєте, критично важливий момент.
І третє питання, яке б'є прямо в ціль, про справжні мотиви. Може, це все для того, щоб щось довести собі або колишньому партнеру, підняти самооцінку? Чи може це така собі форма помсти, бажання перемогти в розставанні? Мотиви такого роду – це майже завжди квиток в один кінець до розчарування і болю. Тож який висновок? Все дуже просто. Якщо на три або більше таких ризикованих питань відповідь «так», це чіткий сигнал «стоп». Знаєте, іноді найбільша мудрість – це вчасно розпізнати небезпечну гру і просто не вступати в неї.
Але давайте уявимо іншу ситуацію. Перевірку пройдено, ризики здаються мінімальними і рішення прийнято. Що далі? Як діяти, щоб все було максимально чітко і безпечно? Ось тут нам і знадобиться щось на зразок договору, зведення правил.
І ось вам блискучий приклад, як це може звучати. Послухайте, для мене це про фізична близькость без продовження стосунків. Не буде ночівель, подарунків чи обговорення особистого життя. Кожен із нас може зупинити це в будь-який момент. Захист обов'язковий. Чітко, прямо, без жодних натяків чи недомовок. Це і є доросла відповідальна комунікація.
Давайте тепер розберемо ці правила детальніше. Крок перший – формат. Жодних ночівель, подарунків, всього того, що створює ілюзію пари. Це важливо, щоб не заплутатись. Далі – комунікація. Повідомлення тільки по суті, для логістики. Жодних «доброго ранку» і «як справи», бо це шлях назад до емоційної прив'язаності. Третє – межі. Захист, звісно, обов'язковий і право кожного сказати «стоп» у будь-який момент без жодного тиску. Ну і четверте – дуже мудре правило – 72 години охолодження після. Це такий собі запобіжник, щоб не приймати важливих рішень на емоціях.
І ось ми підходимо до фіналу нашого розбору. Зараз ми сформулюємо головну ідею, ключовий принцип, який, по суті, пояснює всю динаміку сексу з колишніми. Запам'ятайте цю фразу, вона справді важлива. Секс із колишніми – це підсилювач, а не рішення. Він нічого не виправляє, не вирішує конфліктів і точно не ставить крапку. Він просто робить голоснішим і яскравішим те, що між вами вже є.
Так що ж він підсилує? А ось тут все просто. Якщо між вами є чесність, повага, чіткі межі, він може підсилити цей дорослий зв'язок. Це може бути просто фізична близькість двох людей, які поважають одне одного. Але якщо в основі лежать невирішені проблеми, таємні надії, маніпуляції, будьте певні, він підсилить саме їх і перетворить ситуацію на ще більш болючу і заплутану драму.
Добре, а що робити, якщо після всього цього аналізу стало зрозуміло, що ризики занадто високі? Дуже важливо мати план Б. І ось кілька здорових альтернатив. Потребу в тілесності можна задоволити без романтики – масаж, танці, спорт. Потребу в близькості через спілкування з друзями, нові знайомства, групи підтримки. А іноді найкраще, що можна зробити, це влаштувати собі 30-денне перезавантаження, жодних нічних переписок, жодних перевірок соцмереж. Просто зосередитись на собі, на сні, роботі, власному добробуті.
І наостанок питання, яке варто поставити собі. Незалежно від вибору, відновити зв'язок чи утриматись, що цей вибір говорить про ваші справжні потреби просто зараз. Можливо, це потреба в близькості чи у самоствердженні, а може, у спокої та безпеці. Саме розуміння цього і є той самий ключ, який допоможе рухатися вперед, а не по колу.